Про що я хочу поговорити, я зараз скажу. Але дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що те, про що ми знали, говорили про це, це тільки початок. І війна ще буде дуже запеклою в цьому. Дуже, і нам потрібно пильнувати. І сьогодні це просто попередження для того, щоб ми готувалися, щоб ми були мудрими. І так, давайте ми почитаємо два місця з Біблії. Перше – це Євангелія від Матея 24:11. І багато <clears throat> лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І второе до послання до Тимофія, чи до Тимотея також, 4 розділ, 3 вірш. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоби лестили слух. От про що йде мова. Про цю війну, яка вже відбувається, але я ще раз кажу, вона буде підсилюватись. Піднімуться багато лжепророків. І багатьох спокусять. І багато людей, вони будуть шукати тих, хто би лестив слуху. І це біда, церква. Я хочу, щоб ми зрозуміли, це підіймається зараз як ніколи. І я розумію, що сьогодні, знаєте, хтось може сказати, що там якісь єресі, якісь там інші речі, вони завжди були. І я скажу, це так. Але важливо, що каже тут Господь. Я хочу, щоб ми подивилися тут дуже пильно, що багатьох спокусять. Багатьох спокусять. І я вірю, що саме це є ознакою останнього часу. І саме це каже мені сьогодні, що ми живемо з вами в останні часи перед кінцем. Бо, дорогі, церква, коли не було інтернету, дійсно, масово привабити людей було дуже складно. Єресі були завжди, не проблема. Але те, що ми сьогодні маємо, те, що Біблія каже, що багатьох людей спокусять, чи вони будуть прилещені, Це можливо тільки при певних випадках. І це сьогодні настало. Інтернет. Сьогодні ти де б не був, ти можеш клацнути кнопку, і ти можеш дивитися все, що завгодно. І сьогодні стільки речей відбувається і підіймається в інтернеті. Ті, що вчора там вони, знаєте, підіймали голос, наприклад, за Ізраїль, сьогодні вони тихо-тихо, і вони нічого не кажуть. І це просто мізерні зміни, але вони відбуваються. Сьогодні було, вчора ще, вчора я так образно кажу, що важко було собі уявити, що християнська церква, протестантська церква буде мовчати про Ізраїль, буде мовчати, коли Ізраїль веде війну, коли на Ізраїль напали, вони будуть підтримувати ворога Ізраїля. Навіть уявити в жахливих снах це було неможливо. Сьогодні це явь. І сьогодні це проповідують, про це кажуть. Сьогодні люди, які служили Богові, в мене волоси дибом стають. Люди починають казати, що Ісус Христос, Він не Господь, Він не є Богом. І це просто ти вмикаєш, і люди цим це їдять, знаєте. Вони це приймають, вони... Навіщо це робити? Якщо ти бачиш якісь заголовки дивні, навіщо вмикати? Але я просто кажу, щоб, це так, відступ, щоб ми були мудрими, але я ж для цього і кажу, щоб ми були мудрими, щоб ми не допускали подібних речей в нашому житті. Бо є ворог, і багато людей спокусяться, багато людей будуть бачити, і вони охладіють в вірі, тому що вони будуть чути всяку єресь. І, дійсно, а ворог, він знає, коли це робити. Сьогодні багато християн, вони настільки теплі, що принести якусь єресь вообще нічого не варто для ворога. Сьогодні є речі, які відбуваються по всьому світові, і християни починають приймати це все. І тому я ще раз хочу сказати, що саме це, що сьогодні є так вільно все в доступі, любе навчання. Сьогодні, хто захотів, він стає пророком. Хто захотів, стає вчителем. От надо йому 100 тисяч лайків, давай там про кінець світу поговоримо. І починаються. А люди такі падки, і вони не розуміють, що він каже щось, що там з пальця висосав. Десь почув, якось десь, і то не почув, а сам щось видумав.
А люди все за чисту монету. Вони нічого не перевіряють. І, на жаль, от саме жахливе, що християни це роблять, що вони починають слухати, вони починають лайкати, не розібравшись. І Ісус каже, що це буде. І сьогодні це дійсно каже про те, що ми живемо з вами в останні часи. Ми саме це в цей час, і це попередження для нас також, що не за горами пришестя Господа нашого Ісуса Христа, ми не знаємо часу, дати. І це також одне із таких речей, які ворог закидує в інтернет. Там, в 17-му році, там, ні, зараз який, 24-й, в 27-му, вибачте, в 27-му році, але було і в 12-му вже, там, і в нульових, там, що тільки не казали. Зараз нові дати, 27-й, інші кажуть 42-й, інші... І, ну, любі, Слово Боже каже, що часу ніхто не знає. Ми можемо щось розуміти, Господь дає нам одне розуміння. Російською, когда мы видим, да, там, какие-то события в природе, мы знаем, что там, ну, когда красное небо, что там можем определять погоду какую-то, що дощ буде падати. Ну, Господь просто відкриває нам, відчиняє щось, відкриває якісь тайни для того, щоб нам розуміти. І навіть те, що Господь каже нам, те, що ми тільки що читали, і апостол Павло, те, що нам каже через послання до Тимотея, це просто ці ознаки, щоб ми розуміли, що цей час настав. Бо коли раніше про це казали, ну, це було тільки там для одного міста, чи, може, для однієї країни було актуально, і ми іноді живемо і думаємо, що якщо ми знаємо, то всі знають. Да ні! Це дуже, знаєте, може бути, ну, ограничено російською. Обмежено, дякую. Це дуже обмежено. А коли це інтернет, це глобальна сіть, це вже не утаїти. Я ще раз кажу, я дійсно вірю, що Бог відкриває нам і дає ознаки того, що Він близько. І нам потрібно пильнувати і робити все, щоб ми дійсно були підготовлені. І підготовлені до того, про що ми з вами зараз говоримо. І так, на що нам тепер потрібно звернути увагу? Дві проблеми, які окреслило нам Слово Боже тут. Наш Господь і апостол Павло. Лестощі і спокуса, да, яка приходить через лжепророків.
Лестощі. Що таке лестощі? Це догодливе, певно так, нещире вихваляння когось з метою прихильності. Дорогі брати і сестри, лестощі говорять до наших скритих бажань. Лестощі говорять до того, що нам подобається, але не можна, частіше за все. І в цьому проблема. Саме на цьому грає ворог. Коли нам, знаєте, щось подобається, коли ми чогось бажаємо занадто, він буде грати на цьому. Чи навпаки, ми чогось не бажаємо, він буде грати на цьому. І знаєте, що дуже важливо знати, що доволі часто приходять ці спокуси, коли нам важко, коли ми втомлені. Саме в той час ворог приходить. І коли нам, знаєте, ми втомлені від боротьби якоїсь, коли ми втомлені від війни, наприклад, знаєте, дуже легко ворогу прийти і принести, наприклад, вчення про суперблагодать, яке не є вченням від Господа. Бо ми втомлені від війни, і прийти і просто казати, що слухайте, не потрібно нічого, ви спаслись, Господь любить нас такими, як ми є. Якщо ви слабкі, нічого, Бог знає. Якщо Господь не дає тобі там свободи від того, що ти спиш з ким попало, зі всім, що рухається, то значить, ну, Бог тебе сприймає таким, як ти є. П'єш все, що горить, ну, значить, Бог не дав тобі звільнитися, значить, вкалуєш все, що потім людей робить просто хворими. Вибачте мене, ну, я вже так змягчаю. Українська вона, бачите, вона дуже лагідна, і навіть російською я би вам зараз сказав. Але зрозумійте, що ворог саме так робить. І це вчення, воно як опухоль розростається сьогодні. І люди не дивляться, що каже Слово Боже, люди не дивляться на істину, але їм подобається, коли хтось лестить, коли говорять до слабкості. Правда, так гарно чути, коли є жадібність, коли хтось каже, десятину не потрібно приносити, це Ветхий Завет, Старий Завіт. Ой, так гарно, ой, 100%. Конечно. Чи інші речі. Нам подобається чути все те, до чого ми не прийшли.
Нам подобається, якщо ми не хочемо займатися спортом, що ми будемо шукати. В інтернеті можна знайти все, що завгодно. І можна прочитати, що спортом займатися – це до смерті приводить. І вам розкажуть, вам приклади наведуть, що був бугай такий здоровий хлоп і не проснувся. І це з-за того, що тяжесті таскав, знаєте. А скільки людей помирає від ожиріння, від холестерину і інших проблем, ну, ніхто не говорить чомусь. І так далі. Я хочу, щоб ми зрозуміли, як ці лестощі приходять. І я хочу вам привести один приклад. Я скажу, де це, але ми не все будемо читати. Перша книга царів, 13 розділ з 8 по 10 вірш, ми це не читаємо, я розповім. І з 18 по 24 ми почитаємо. Там говориться про одного пророка. Помазаний муж Божий, він приходить до грішного царя Єровоама, якщо я не помиляюсь, і каже, що за те зло, що ти робиш, той жертвенник, він просто там розпадеться зараз, на якому приносили жертвенник там, де їх потрібно, да? Жертвенник, який не від Бога, не в Єрусалимі і так далі. І Єровоам підняв руку, сказав, щоб його там заарештували, і рука застила, і параліч руку взяв. А жертвенник розпався, в попел став. І цар вблагав, щоб його там, він помолився Богові, щоб він зцілився, він зцілився. Але було для цього пророка одно слово. Він не повинен був повертатися тою дорогою, якою він йшов, і нічого там не їсти в тому краї. Геть нічого. І дивіться тепер, що відбувається. Царю він відповів правильно. Все добре. Але він, коли повертався, один пророк почув. І це дуже важливий приклад для нас. Один пророк почув, що таке диво зробив інший пророк, і він йде йому назустріч, і сказав він йому: «І я пророк такий самий», з 18-го вірша, як і ти. І ангел говорив мені за словом Господнім і сказав: поверни його до себе в дім, нехай він поїсть хліба і нап'ється води. Але він сказав йому неправду, церква. Вот в чому проблема. І той повернувся за ним і поїв хліба в його домі і напився води. Коли вони ще сиділи за столом, слово Господнє, тепер вже слово Господнє.
Дійсно від Господа було до пророка, який повернув його. І промовив він до чоловіка Божого, який прийшов з Іудеї, і сказав: так говорить Господь, за те, що ти не підкорився словам Господа і не дотримав повеління, яке заповів тобі Господь Бог твій, але повернувся, їв хліб і пив воду в тому місці, про яке він сказав тобі, не їж хліба і не пий води, тіло твоє не ввійде у гробницю батьків твоїх. Після того, як вони поїли хліба і попили води, він осідлав осла для пророка, якого він повернув, і вирушив він. І зустрів його на дорозі лев, і умертвив його. І лежало тіло його кинуте на дорозі, і осел стояв біля нього, і лев стояв біля тіла. Це наслідки. Коли дійсно ми піддаємось цій спокусі, коли, от чому це попередження, багатьох спокусять. І апостол Павло каже, щоб ми не піддавалися тому, що лестить слуху. Про що саме це? Про те, щоб ми з вами дивились на Слово, щоб ми розуміли, що каже Слово Боже. Щоб ми розуміли, якщо Господь каже в своєму Слові, це Ветхий Завет, Старий Завіт чи Новий, характер Божий не змінився, гріх для Бога залишається гріхом. Сьогодні стільки людей кажуть, це в Євангелії написано, це ще до жертви Христа. І я думаю, слухайте, так Євангеліє – царство. Біблія каже, апостол Павло каже, що якщо ми прийдемо до вас і будемо проповідувати не те, що проповідували на те Євангеліє, то буде проклят, да буде анатема. Чомусь апостоли це розуміли. Сьогодні багато християн, вони живуть в своєму світі. Вони піддаються лестощам. І потім думають, а що ж таке? Чому в моєму житті розруха? Чому? Тому що, дорогі, коли Господь же сказав, Він сказав. І багато лестощів по поводу, з приводу сімей, що, ну, там, можу розвестися, ну, а що тут таке? І ми не розуміємо, що це буде мати наслідки в нашому житті. Люди дуже нерозважливо відносяться до інших речей.
І думають, ну, що тут такого? Ну, я живу в Новому Завіті. А я тобі скажу, що апостоли жили Словом Божим, Танахом. Вони жили те, що ми називаємо сьогодні Ветхим Завітом. Я не кажу про те, що ми спасаємось від Ветхим Завітом. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Я кажу про приклади, я кажу про серце Боже, я кажу про Його волю, я кажу про те, що хто є Господь і Його характер. Ми це бачимо у всій Біблії. І нам потрібно розуміти, якщо Господь щось сказав, як Він сказав пророку першому, Він не змінить слова. І він настільки був втомлений, він настільки хотів вже їсти і пити, що він навіть не спитав у Господа. Я ще раз кажу, що от ці спокуси, вони приходять, коли ми втомлені. Коли нам щось бажається так сильно, ми молимось про щось, і ми ще не бачимо якогось результата. Ми не бачимо, що щось відбувається, ми хочемо вже мати і не маємо на все свій час. Те ж саме стосується і нашої перемоги сьогодні. Все, що нам потрібно, це вірити. Це довіряти Господу, якщо Господь нас не віддав в зуби їх на початку, я вірю, що Господь буде боронити нас, і нам потрібно просто пильнувати і не допускати в своє серце зневіри, розчарувань. Те ж саме стосується і інших речей в нашому житті. Дорогі, це не все, про що я хотів сказати. Ми продовжимо, бо лжепророки, ми повинні розуміти, хто ці люди, які кажуть те, що лестить нам. Які люди, які дійсно можуть мати дуже серйозний вплив, які спокушають багатьох людей сьогодні. Бо це не люди з рогами, зрозумійте. Це люди, яким на вигляд можна довіряти, які можуть навіть оперувати Словом Божим. Але ми про це все поговоримо. Зараз я хочу, щоб ми з вами розуміли одну просту річ, що нам повинно триматися за Господа. Нам потрібно триматися за Його Слово, і якщо Він щось говорить в своєму Слові, не відмітай цього, не відмітай. Це, може, мотиви потрібно змінити, але робити потрібно.
Потрібно дивитися і робити так, щоб це було рухомо любов'ю, якщо можна так сказати. Це інша річ. Але не відміняй Слово Божого, не відміняй. І в своєму житті не відміняй Слово Божого. І в своїх підходах не відміняй Слово Божого. Бо, дорогі, нам потрібно зараз якмога сильніше триматися за Господа. Ми поговоримо про вихід, але спойлер, потрібно не залишати зібрання свого. Потрібно чути голос пастора. Бог дає нам вихід, дає і допомагає нам зрозуміти, що потрібно. Про ці речі ми поговоримо, щоб був також правильний погляд на все це. Але ми живемо в останній час, церква. Дуже близько. І ця війна буде сильно виростати. В останні часи, повірте, зараз вже підіймаються вчення, яких не було сотнями років. Вони були спочатку і знову з'являються тільки вже в ізвращеному віді. І багато нових речей підіймається. Тому, дорогі, Євангеліє Царства. Все, що я вам хочу сказати, Євангеліє Царства. Є Слово Боже, є слова Господа, є слова апостолів. І ми, Біблія каже, кладемо основу, ми будуємо на Євангелії і на навчанні апостолів. Будуйте на Слові Божому і навчанні апостолів. Слово Боже – це все. Вся Біблія. Не дозволяйте ворогу якось спокушати вас іншими речами.